Незвичайні і цікаві місця Вінницької області, які варто відвідати кожному туристу. Скіфські вали у Немирівському городищі – одне із семи чудес Вінниччини. Це дивовижне місце оповите легендами і переказами про збережені у землі багатства наших предків скіфів, які приваблюють до Немирова не тільки археологів, а й нелегальних шукачів скарбів. Деякі історики датують скіфські вали V століттям до нашої ери і стверджують, що тут проживали предки українців, племена скіфів. Грецький історик Геродот називав жителів цих земель скіфами-орочами. Окрім слідів мешкання скіфів, тут виявили залишки поселень часів трипільської культури та давньоруських селищ. Гніванський гранітний кар'єр – не лише відоме на всю Європу родовище цінної корисної копалини, а й цікава туристична локація та оригінальне місце для фотосесії. Тут відкривається пейзаж, який нагадує космічні простори, тож можна відчути себе героєм фільму про міжпланетні подорожі. Стіни кар'єру нагадують величезні сходинки, якими можна спуститися на саме дно і відчути себе маленькою комашкою у цій гігантській ямі. Навколишній пейзаж важко назвати красивим чи мальовничим, однак він заворожує своєю думкою про те, яких масштабів у своїй діяльності здатна сягнути людина. За 8 кілометрів від Вінниці розташований незвичайний об'єкт, який привертає увагу туристів – колишня ставка Гітлера – Вервольф. Нині ця територія належить до складу історико-меморіального комплексу пам'яті жертв нацизму, одного із підрозділів Вінницького обласного краєзнавчого музею. Потрапивши сюди, відвідувачі можуть трохи розчаруватися, побачивши лише велику купу уламків каміння та бетону, розкиданих на значній площі. Щоб дізнатися, як це все було збудовано і як свого часу працювало, а також про деталі та історичне тло, на якому відбувались тутешні події в роки Другої світової війни, бажано брати екскурсовода. Кваліфікований гід розповість багато того, чого під час самостійного огляду не зауважиш. Тульчин – районний центр Вінницької області. Перші згадки про місто відносяться до 1607 року. Це невелике містечко має велике історичне минуле.
Воно встигло побувати під владою Речі Посполитої, Османської та Російської імперії. Але коли власниками міста стала родина Потоцьких, Тульчин пережив відродження. Історичний центр Тульчина прикрашає Палац Потоцьких, його ще називають Подільським Версалем та Верхнім палацом. У Вінницькій області між містом Ямполем та селом Пороги знаходиться старе єврейське кладовище. Поховання розташоване на березі Дністра. Виглядає воно як розкидані по галявині, похилені від часу плоскі камені. Ще в 19 столітті населення Ямполя на 30% складалося з євреїв, у зв'язку з чим у місті було зведено 4 синагоги. Серед безлічі могил турист зможе відшукати поховання цадика Борха Рабиновича, правнука засновника хасидизму. Урочище Гайдамацький яр розташовується поблизу села Буша та простягається на 2 кілометри вздовж долини Бушанки. За переказами, саме у цій місцевості у 18 столітті переховувались гайдамаки разом зі своїм провідником Іваном Гонтою. Це місце можна назвати музеєм під відкритим небом, тільки автор усіх творів один – природа. Повітря тут особливо чисте, можна насолодитися тишею і уявити себе героєм трипільського епосу. До речі, на території самого урочища та села Буша археологи знайшли сліди черняхівської та трипільської культури. А у 1883 році вчений Володимир Антонович у межах Гайдамацького яру знайшов стародавній скельний храм. Лядовський скельний чоловічий монастир, пам'ятка національного значення, знаходиться в Могилів-Подільському районі. За переказом заснований 1013 року святим Антонієм Печерським, який вертався з Афону до Києва. Пам'ять про нього в монастирі є Антонієве джерело. Околиці монастиря славляться джерелами цілющої води. У селі Печера є унікальний мавзолей-усипальниця князів Потоцьких. Її створив відомий архітектор Владислав Городецький. Мавзолей був побудований в 1904 році в неороманському стилі. Зараз тут костел святого Андрія Боболі. Також в селі Печера є руїни водяного млина Потоцьких 19 століття. Всього за 40 хвилин їзди від Вінниці у Калинівському районі знаходиться село Черепашинці, де є озеро, яке схоже на заморські курорти.
Вода в озері неймовірно прозора та має дещо блакитне забарвлення. А скелясті береги та хвойна рослинність створюють тут незвичайні для України пейзажі. Тут може промайнути думка, що ти купаєшся десь в далеких теплих країнах. За походженням затоплений кар'єр гранітовий, береги водойми цеглиняні та піщані урвища висотою до 8 метрів. Однак є тут і пологий пляж, а подекуди в воді видніються залишки старої затопленої дороги. Скелелазний район Дзвониха – одне з улюблених місць екстремалів і спортсменів, що зав'язали своє життя з альпінізмом і скелелазінням. Розташовані скелі на річці Південний Буг, в 35 кілометрах від Вінниці. Скелястий масив в довжину сягає 30 метрів, а у висоту 20. Всього тут розташовано 25 маршрутів різних рівнів і для новачків, і для профі. Крім альпінізму, тут можна повноцінно відпочити, милуючись місцевою природою або скупатися в річці. Іллінецька астроблема з латини перекладається як зоряна рана, одна з найдавніших у світі. В Україні всього 7 метеоритних кратерів. Іллінецький метеоритний кратер виник 400 мільйонів років тому в результаті зіткнення метеорита масою близько 40 мільйонів тонн і діаметром 300 метрів з твердими породами українського кристалічного щита. В результаті зіткнення утворився кратер з первинним діаметром близько 7 кілометрів і завглибшки 800 метрів. У 1974 році тут були знайдені алмази. Серед найцінніших знахідок найбільший у світі агат, який зараз експонується у Берлінському музеї, знайшли також у цьому кратері. Замок графа Ксідо – одна з найбільш вражаючих і незвичних споруд у Вінницькій області. Палац графа Ксідо ефектно виділяється серед інших споруд поєднанням різних стилів. Одна з частин маєтку виглядає як вхід в елітну садибу, а друга – як оборонна споруда. Є тут і арочний міст, який штурмують закохані пари. Палац польського магната Вітославського у Чернятині свого часу став архітектурною сенсацією. Про витончену будівлю у стилі неоготики захоплено писали у атласі Подільської губернії, виданому у 1842 році. До наших днів палац зберігся у чудовому стані. Зовнішнє та внутрішнє оздоблення дає можливість уявити атмосферу, що панувала тут 2 століття тому.
Також біля входу відвідувачів зустрічають два мармурових лева, а у внутрішніх покоях стоять кам'яні вази, прикрашені міфічними тваринами і ангелами.